В Донецькій області окупанти створили лінію оборони довжиною 30 кілометрів з потягів. Ця неймовірна за своїми масштабами конструкція з товарних вагонів простягнулася від залізничного вокзалу в Єленівці до Волновахи. Налічується близько 2100 вагонів різного типу. Мета цієї інженерної споруди, так званої, зрозуміла – створити перешкоди для просування сил оборони. Одна з глядачок запитувала на моєму каналі, що ж в тих вагонах. Я зробила таро-розклад, випала четвірка кубків, 10 мечів і відлюдник. На дні лицар кубків. Очевидно, що в тих вагонах може бути якась рідина. Кубки, четвірка кубків, лицар кубків. Рідина, яка вбиває, десятка мечів. Поряд 8 жезлів і відлюдник з вогником. Тобто це може бути або якісь паливно-мастильні матеріали, які можуть спалахнути, якщо їх атакувати, або ж навіть якась отруйна хімічна речовина. Тому треба дуже добре подумати, як цю перешкоду обійти. І саме вісьмірка жезлів з четвіркою кубків вказує на те, що це перешкода, саме як і планували окупанти. Але все-таки відлюдник може говорити про те, що мудре рішення знайдеться, і навіть незважаючи на ці перешкоди, наші воєнні знають, що робити, як досягти своїх цілей. Молимось за ЗСУ. Бажаю всім моїм глядачам всього найкращого.